Вітаю, колеги! Академія професійного бухгалтера і я, Людмила Шахно. Говоримо сьогодні з вами про оподаткування нерезидентів. Чи ви працюєте з нерезидентами? Якщо ви працюєте з ними, тоді наступне запитання. Чи знаєте, як правильно оподатковувати такі операції? А саме мова сьогодні буде йти про операції придбання у нерезидентів, тобто коли ви купуєте у них товари, роботи чи послуги. Чи знаєте, як правильно оподаткувати ці операції? Адже згідно норм Податкового кодексу, а саме статті 141.4.1, нам вказано, що доходи, які нерезиденти отримують з джерела походження з України, а саме це і є доходи, які ви їм оплачуєте, купуючи для себе щось, є об'єктом оподаткування податком на прибуток. Це специфічне оподаткування, і тому давайте спочатку, ніж оподатковувати, розглянемо з вами, а які, хто і коли має здійснювати оподаткування цих доходів. Ми з вами маємо статтю 141.4, про яку тільки що ми говорили, і зазначено там наступне, що з метою оподаткування доходів, отриманих нерезидентом з джерелом походження їх з України, вважаються не всі підряд доходи, а лише ті, які визначені конкретно в цій статті. Зокрема, ми можемо навести приклад деяких з них. Це проценти, роялті, це лізингові платежі, дивіденди, це може бути фрахт і інші доходи, які виключний перелік яких ви знайдете, власне, в цій статті. Тому ще раз, для того, щоб зрозуміти, чи оподатковуються такі виплати від вас до нерезидентів, вам слід підняти цю статтю і подивитися, а саме в зв'язку з якими виплатами, з якими отриманими доходами нерезидентів ви здійснюєте такі виплати. І в цьому випадку у вас може бути уже два варіанти. Якщо ви здійснюєте певні виплати доходів, яких немає в нашому переліку в зазначеній статті, тоді це означає, що всі доходи оподаткує нерезидент в себе сам. Якщо ви виплачуєте нерезиденту доходи, які є в цьому переліку, тоді у вас може бути два варіанти. Або ви будете змушені оподаткувати ці доходи, утримавши такий податок і оплативши його на території України, виплачуючи нерезиденту кошти, або, знову ж таки, ви виплачуєте просто нерезиденту кошти, і він оподатковує ці доходи в себе. Як розібратися з другим варіантом? Адже перший більш є зрозуміліший. Немає в переліку доходів, значить оподатковує нерезидент. То давайте якраз про другий варіант більш детальніше ми і поговоримо. Що вам потрібно для того, щоб розібратися, на вас лежить обов'язок оподаткувати такі доходи чи на нерезидентові?
Для того насамперед вам потрібно дізнатися, резидентом якої країни є ваш постачальник, є ваш контрагент, тобто в якій безпосередньо країні він є зареєстрований, простіше кажучи, суб'єктом господарювання якої країни він для вас є. Знавши цю інформацію, вам слід дізнатися, чи є з цією країною, між нашою країною, Україною і цією країною укладена угода про уникнення подвійного оподаткування. Перелік цих країн, а також перелік цих угод ви можете знайти на сайті Мінфіну, з Верховної Ради, будь-яких інших джерел, і цих країн є понад 73 країни. Тому вам чітко треба визначити і знайти, чи є між країною Україна і цією країною укладена така угода. Якщо такої угоди немає, пошуки на тому ваші мають зупинитися, і ми розуміємо, що швидше за все ми будемо платником, який буде зобов'язаний витягнути суму податку і при сплаті нерезиденту заплатити ці кошти тут. Але якщо ви знайшли таку угоду і ви бачите, що між країною вашого постачальника і вами є укладена така угода, то ми рухаємося далі. Згідно цієї угоди має відбуватися оподаткування, яке передбачене статтею 103 Податкового кодексу. Чітко в цій статті сказано, що якщо між двома країнами є укладена угода про уникнення подвійного оподаткування, то оподаткування цих операцій має здійснюватись виключно на підставі і при умовах цієї угоди. Отже, нам потрібно читати угоду. Якщо ми беремося за читання цієї угоди, то ми для себе мусимо там зрозуміти, хто згідно цієї угоди у нас буде тим, на кому буде лежати обов'язок утримати ці податки. Не резидент все-таки в момент, коли він отримує свої доходи, він їх буде декларувати і оподатковувати в себе в країні, чи все-таки ми при виплаті йому такого доходу. Якщо в цій угоді про уникнення подвійного оподаткування ви знайшли чітку відповідь, що це не резидент, тоді я вас вітаю. Ви ніяким чином не оподатковуєте ці доходи. Проте, якщо ви знайшли, що згідно цієї угоди лежить на вас обов'язок оподатковувати ці угоди, значить при виплаті такого доходу нерезиденту ви маєте утримати податок. Але якщо в угоді, так може трапитись, буде написано, що оподаткування цих доходів здійснюється будь-якою стороною, а це вони мають визначити в своєму договорі, який вони між собою уклали, тоді вам слід ще взяти безпосередньо ваш договір, зовнішньоекономічний контракт, який між вами є укладений, і подивитись, що зазначено в вашому контракті, на кому лежить обов'язок такого оподаткування.
Відповідно, якщо ми бачимо, що згідно угоди все-таки лежить обов'язок на нерезидентові, тобто вроді би якби з нас уже зняті всі обов'язки, але ми мусимо з вами рухатись ще далі, тому що це ще не кінець. Ми вимагаємо, щоб наш нерезидент надав нам довідку, яка підтверджує його статус резидента тої країни, про яку ми тільки що довідалися, що він є суб'єктом господарювання. Але ми про це знаємо з його слів, з угоди, але підтвердження все-таки ми не маємо. Тому нам слід отримати таку довідку з компетентного органу цієї країни, який підтверджує, що даний суб'єкт господарювання зареєстрований в них і є суб'єктом оподаткування саме в цій країні. Отримавши таку довідку, ми нарешті можемо з вами заспокоїтись. Тобто давайте підсумуємо весь попередній матеріал. Отже, коли в мене є виплати нерезиденту згідно якихось певних угод, я маю бути насторожі того, чи не покладено на мене згідно нашого податкового законодавства обов'язок при такій виплаті утримати з суми такої виплати певну суму податків, зазначу, що відсотки можуть бути зовсім різні, і не сплатити його в бюджет України. Для того, щоб переконатися, що я не маю такого обов'язку, або навпаки переконатися, що такий обов'язок на мені лежить, я мушу підтвердити собі наступні кроки. Чи укладена між країною України і такою країною мого нерезидента угода про уникнення оподаткування? Якщо відповідь так, рухаємося далі. Хто згідно угоди є платником цього податку? Якщо не резидент, рухаємося далі. Чи надав він нам довідку, яка підтверджує його статус? Так, надав. Лише при виконанні цих трьох умов з вас буде знято обов'язок утримувати такий податок з джерел виплати і не сплачувати його тут, в нас, в Україні. Звісно, що є винятки, і з кожним окремим випадком слід розбиратися окремо. Але за загальним правилом і за загальним алгоритмом при виплаті і при стосунках ваших з нерезидентом ви би мали йти саме таким способом. На сьогодні в мене все. Але ми продовжимо з вами обов'язково вивчати оподаткування нерезидентів. І вже скоро зовсім очікуйте цікаву інформацію. А на сьогодні все. На все добре. Дякую.